Кіровоградським студентам влаштували урок краєзнавства. Молоді розповіли історію архітектурних деталей найвідоміших будівель нашого міста. На зустріч слухачі принесли з собою фотознімки фасадів споруд, збудованих до революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Про кожен з них студентам розповів краєзнавець Вадим Смотренко.
Люди раніше не тільки прикрашали свій будинок, вони ще розказували, кому цей будинок належить, кому цей будинок, для чого він, значить, пристосований цей будинок. І це можна було прочитати тільки дивлячись на цей будиночок.
Мы устроили эту встречу с Вадимом Васильевичем именно для того, чтобы они услышали еще и об истории домов. У каждого дома есть своя история, а она тоже обогащает представление о том, почему он выстроен так, как он вот оформился в стилевом плане.
І ніхто.